Всім привіт. А тобі пока.
Гарного дня. Давай.
Дякую. Сан Саныч, бувай.
Сьогодні в нього, до речі, цей контрольна з англійської.
Та це не контрольна, боже.
Я- Як вважаєте, наскільки напише?
Та на дванадцять я їй напишу.
Побачим, побачим.
Побачим, побачим.
Давай, давай. Гарного дня.
Навзаєм.
Тільки спробуй принести десять або одинадцять.
Добре.
Вихватиш. Санючок зранку помив волосся, і мені здається, що він зробив фатальну помилку. Він заснув. Ну що, подивимось. Сан Санич, Санючок, Санька, Саньок. Підйом. Дивимось, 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 дивимось. Опача. Опа, опа. А ну повернися правою стороною. Туди подивись у вікно. Туди, туди. Да. А на мене? Є, є фатальна помилка. Ти, та, ти як горобець підбитий, Сань. Ти що, сьогодні зранку також воду переплутав з горілкою?
Якою ще горілкою?
Добре, що діти ще не розуміють, що це таке. Гарного дня. Давай, почни тиждень вдало, добре? Давай. Але от я просинаюся, да, там і думаю, сьогоднішній день не залежить від того, з якої ноги я встану, залежить від того, як прокинеться моя дружина, да, і складеться цей день чи ні. Нарешті вдома. Ой. Дратуті, ви що, навіть додому не заходив?
Я, да, я відповідаю тут на коментарі.
А я на тебе і не этот, не звернув уваги. Трошки підчекрижили абрикосину. І що в нас тут? А в нас тут черешні вже немає. Залишився лише пеньочок. Сумно, прикро, але... Але нічого, да? Може, ми її викорчуємо та щось новеньке посадимо. А може, так залишимо. Щось туди спиляємо нижче і щось якийсь декор поставимо. Побачимо. У нас, до речі, пройшов маленький дощик і запах такий м-м, просто неперевершений. І штори, штори. Не встигаю, не встигаю замінити штори.
Ну що, хочу ж показати вам цей засіб в його дії. Вчора ввечері Сан Санич гуляв з Тьоміком на вулиці. Це трава та грязь. З травою ви ж знаєте, що дуже складно, да, щоб її позбутися п'ятин. Що ми робимо? Натискаємо, щоб засіб потік. І потім просто щіточкою так от його втираємо. Як ви бачите, можна навіть не прати вже. Але забруднення бувають різні. Якщо не пропадає забруднення одразу, що ми робимо? Ми наносимо, залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин і потім кидаємо в пральну машину. Ось, будь ласка, подивіться. Все ідеально. Ну, краса ж. Так що цей засіб найкращий для того, щоб позбутися плям. Так, ну що, запитуємо. Ну йди сюди, йди, усі чекають, усі чекають.
Ну що там?
Ну що там? Сікока.
Все погано в мене.
Ну кажи, ну.
А чого ти руку не тянеш?
Кажи скільки.
Та все погано. Погано нам все.
Та давай швидше, двадцять секунд вже мусолиш.
дванадцять в мене.
О, бач, я не сумнівався. То молодець, Тьома, привіт! Ти молодець, я знав, що в тебе все вийде.
Ну, звісно, там взагалі легкий
Крас. І ще там мене просили відгук на мишку за п'ять триста.
Не перевершена, вона літає просто. В неї там скільки? Три глайда, але вони майже всю мишку забирають.
Що?
Ну, глайди. Ну, ця прозрачна штука знизу, щоб вона.
Коротше, класна мишка, купляйте своїм дітям за п'ять триста, там три глайда.